24 року. Ми знаходимося в селі Славгородці. Це село знаходиться менше, ніж 5 кілометрів до Росії, до кордону. Ми вдячні підтримку нашому населенню за те, що вони відважні приїхали на кордон і допомагають людям. Дуже велике дякую. І Андрію, і його команді. Велике дякую.
Зараз знаходимося по дорозі на село Славгородок Сумської області, Сумського району. Ми знаходимося в 5-кілометровій зоні, їдемо в село Славгород, Порозок і Верхня Пожня. Зона дуже рискована, тому що це зона там, де літають дрони, FPV-дрони і дрони камікадзе. Дуже тяжко працювати під постійним наглядом російських дронів, тому що вони тут висять майже цілодобово. Дякуємо за вашу допомогу, підтримку. Ми молимося, щоб Господь допомагав, оберігав вас і нас на нашу працю. Будь за прославлений Господь, вдячні вам. Сьогодні 14 серпня 24 року. Вдячні за вашу підтримку, допомогу. Ми знаходимося в 5-кілометровій зоні і, дякуючи вашій підтримці, цим продуктам ми можемо жити. Автобуси до нас ходять дуже рідко, один раз на тиждень. Магазини працюють буває через день. Під час обстрілу нічого не працює, і ми знаходимося без виходів з ситуації. Дякуючи за вашу підтримку, ми живемо. Слава за все. Дякуємо вам. Слава Богу.
Друзі, виходимо з зони по таким катакомбам, але дякуємо Богу. Місію виконали, людям допомогли і словом, і ділом. Всім велика подяка, хто допомагає нашій команді.
Дякую.